Вітаю всіх, бажаю всім доброго мирного дня, успішної праці, доброго здоров'я. І з вами знову канал «Село-ти моя доля». І сьогодні пройдемося трохи по нашій красі, а то щось ми дуже заземлилися. Картопля, картопля, цибуля, помідори, але як же ж без краси? А без неї наше життя втратить всі барви. Так швидко промайнули літні дні. Ми навіть насолодитися не встигли, бо літо також було своїми примхами. То віяло холодом, то заливало дощами, то сонце безпощадно пекло. Хоч ми його любимо, сонце і сонячні дні любимо, але коли вже надто пекельне, то це також вже не для нас. І розтануло літо, немов би солодка цукерка смачна, якою ще навіть не встиг насолодитися, а вона вже й розтанула. І завітала до нас найбагатша пора року – осінь. Послала спочатку свої дощі вересневі, якими щедро скропила землю, і подарувала людям надію на те, що все, що буде посіяне, зійде і проросте, і на слідуючий рік Україна не залишиться без хліба. Але крім того, крім хліба, звичайно, всі ми просимо і волаємо: Господи, дай нам миру. Мені здається, що навіть синії також піднімають вгору свої красиві голівки, зафарбовані в різні кольори, і разом з нами просять миру. А осінь є осінь, вона не тільки щедро дарує, обдаровує нас і яблуками, і сливами, і помідорами, і грушами, і чим тільки вона нас не обдаровує. І в основному, хто доклав своїх рук, той і має гарний врожай. Звичайно, якщо не втрутилась, не дай Бог, погодня стихія.
Ось так красиво і дуже довго цвіте хоста ланцетолиста. Невибаглива дуже. У мене багато є хост різні, але ось ця простенька чомусь мені найбільше подобається. Вона найдовше цвіте. А хоста подорожникова ще й аромат має чудовий. Вже трохи відцвітають її такі також красиві білі суцвіття. В людей вже цвітуть, а в мене тільки забарвлюються рожевим кольором. Відмолодився і став окрасою осінніх днів один з моїх дельфініїв. Ось такий красень, має такі красиві квіти. Звичайно, він цвів весною, я навіть відцвілих суцвіть не пообламувала, бо хто вирощує дельфінії, знає, що в них поле стебло, і якщо їх обламати, туди затікає вода і може відбутися загнивання коренів. То я й не поспішаю, нехай вже, ну, не зовсім вони не додають, як кажуть, краси, але нехай там стоять до якогось часу. Але він ось так пустив молоду поросль і знову зацвів у цю вересневу пору. Хоч посаджена трохи в притіненому місці, не здає позицій. Ось така красунечка моя, одна із моїх спірей. На жаль, не знаю її назви, не записала. Бо є в мене спірея Нана, і Литер Принцес, і Оранж Принцес. А цю я не знаю, а вона цвіте найдовше. Ціле літо цвіте, випускає ось такі, іноді поодинокі, а іноді більш рясніші, невеличкі, красиві суцвіття. Я навіть і не бачила, але ось і другий мій дельфіній, ось такий синій. Це, напевно, що новозеландський. Також пробує цвісти. Ще не цвіте на повну силу, але все ж таки відросток молодий є, і він, сподіваюся, що буде цвісти на повну силу, тому що ще поки що заморозків не передбачається. І немислима осіння пора без цвітіння хризантем. Одні раніше, одні пізніші, деякі не поспішають розцвітати.
І жоржини фреско. Навіть не віриться, з такої маленької насінинки повиростали ось такі шикарні кущі. Ну так це ж саме стосується і цинії Захара, також з насінинки. Ось такий шикарний кущ. І не тільки цей, а всі кущі шикарні. Не знаю, чи вдасться зібрати насіння, бо я не дуже такий спец по збиранню насіння, то забудуся, то ще якась причина виникне. Але дуже хотілося б, як дасть Бог дожити, щоб на слідуючий рік така краса милувала око. А вже й айстра альпійська розквітла. Не вірять в те, що на календарі осінь, наші троянди. Готується знову зацвісти будлея. Цвіте мій невеличкий гібіскус. Вони в нас підмерзають, і я казала, що більше садити не буду. Ну, але ж спробую якось закутати, можливо, перезимує, потім стане старішим та й не буде обмерзати. Бо були і лілові в мене, і білі, і попропадали, на жаль. Почали цвісти, утворивши нові порослі дельфінії на грядці на городі, які я поділила весною і висадила на город. Бо, як ви знаєте, дельфінії потрібно також розсаджувати і пересаджувати. Бо не любить він більше 4 років рости на одному місці. Тож посадила, хоч тут рослинки ще зовсім такі невеличкі, кволі, але все ж таки подарували мені своє цвітіння восени. Тож доведеться підкормити їх фосфорно-калійними добривами, і хай зміцнюються, нехай зимують. І яка ж осінь без наших улюблених чорнобривців? А як я вже згадувала, вислала мені чорнобривці. Я замовляла якесь інше насіння. І серед них і чорнобривці, котрась із дівчат. Я не пам'ятаю, чи Наталя всім про все, чи ще я у Марії, не пам'ятаю прізвища, на жаль, також замовляла квіти. Котрась із них вислала мені насіння чорнобривців. Було написано, що це суміш. Ну, дійсно, тут різні-різні чорнобривці.
Я вже й настоянки зробила, засушила листочків для зимових чаїв. І, напевно, ще потрібно буде, бо ось так щедро цвітуть і ніби просяться, щоб їх заготувати для того, щоб взимку оздоровлюватися. І ось так цвіте жоржина, але було написано, що вона махрова. Це я купувала в котромусь із інтернет-магазинів. Звичайно, красива також, хоч і не махрова, але ж, на жаль, наші інтернет-магазини рясніють обманами. Шкода, раніше такого не було. Яке насіння замовляла, таке й отримувала. А тепер замовляєш, сподіваєшся на одне, а отримуєш зовсім інше. Пишіть, чи й вас так само. І, звичайно ж, яка осінь без айстр. Ось такі також красиві подарувала мені Марія. На жаль, як я вже сказала, не пам'ятаю прізвища. Я навіть не думала, що вони зійдуть. Я їх посіяла просто в землю, а вони так дружно зійшли. Не думала, що зійдуть, тому що це був подарунок. А як ви знаєте, що дарованому коневі в зуби не дивляться. А вони ось так красно проросли і дарують ось таке також красиве, різноманітне цвітіння. А я на закінчення своєї розповіді вітаю всіх сьогоднішнім недільним днем, бажаю мирного дня, головне доброго відпочинку, хто відпочиває, хто працює, успіху в усіх добрих справах. І згадую, що з вами був канал «Село-ти моя доля». І мене звати Ніна. І, як завжди, кажу до зустрічі!